Слава Господу! Бог живий, життя продовжується. Дякувати Богу, а кому більше дякувати, якщо не йому? Господь хоче, щоб ми вчились жити в Його вірі, ходити вірою. Написано: праведний вірою житиме. Вірою — це значить довіряти Богу живому у кожній обставині в нашому життю, які приходять на обставини, а вони бувають різні. І різні сезони є. Тому є і добрі, і злі. Звичайно, ми хочемо, щоб побільше добрих було сезонів, щоб вже абсолютно злого не було нічого. Но ми живемо у світі, де зло прогресує, і тому Господь каже: «Перемагай зло добром». А добро є Бог. Він дає силу для перемоги. І щоб отримувати цю силу і ходити в цій силі, потрібно уповати на Нього і не на людину надіятись, тільки на Бога живого, який дає силу і благодать перемагати зло, перемагати різні обставини в нашому життю. Господь, коли Господь з нами, тоді ми сильні, коли Господь з нами. Біблія — це дуже правдива книга. Вона розказує про правдиві події, які відбулись в життю людей. І одна із таких подій, я хочу нагадати, це дуже така повчальна подія, сталася із царем Асою. Друга книга Хронік, 14 розділ. Я буду виборочно читати. 14, 15. Написано так про Асу. Робив Аса добре та угодне в очах Господа Бога свого. І прийшли ефіопляни, прийшло велике військо проти царя Аси, проти його народу юдеї. Набагато раз більше було це військо, ніж Аси військо. І написано, 11-й вірш: «І кликнув Аса до Господа Бога свого, і сказав: Господи, нема кому, кроме Тебе, допомогти нам. Допоможи нам, бо ми на Тебе уповаємо. Ти Бог наш, нехай людина не має сили проти Тебе». І дав Господь перемогу Асі І народ торжествував цю перемогу. Господь почув Асу, бо він уповав на Господа. Друга історія, 16 розділ. 13-го року, 30-го року царювання Аси пішов Баша, Ізраїлів цар, проти Юди, проти Аси царя. І що зробив Аса цар? Пройшов деякий час, і що сталося? І виніс Аса срібло, золото із храму Господа і віддав сирійському цареві, аби той прийшов на допомогу йому. Заступився за нього. Після того, як цар Сирії допоміг Асі, прийшов був пророк, прозорливець до Аси і сказав такі слова. 16 розділ, 7 вірш. А того часу прийшов прозорливець Ханані до Аси, Юдиного царя, та й сказав до нього: через те, що ти не уповав на Господа, а на сирійського царя, ти нерозумно зробив. Відтепер будуть у тебе війни. І розгнівався цар на пророка, і в темницю його посадив. Пізніше захворів цар Аса на ноги, і хвороба його піднялась до гори, і не кликав до Господа, написано, обідився на Господа Бога Аса, не кликав до нього, а звернувся до лікарів і вмер. От така плачевна історія. Спочатку чоловік уповав на Господа всім серцем. І, як сказав той же пророк, прозорливець, такі слова, дуже слушні слова. Бо очі Господа дивляться по всій землі, щоби зміцнити тих, у кого їхнє серце до нього направлене. Хто уповає на Господа всім серцем, того Бог підтримує і до того благоволить. Бог підтримав Асу царя, бо він уповав на нього, хоча військо було набагато більше того часу. І Господь дав перемогу. На кого ми уповаємо? Дорогенькі, Бог серцевидець, і Він дивиться в серце людське. Написано, праведний житиме вірою. У що? В то, що Бог з ним, Бог йому допоможе, Бог йому допомога. Він виведе із любої ситуації, яка би вона скрутна не була. Бог виведе Україну із цієї ситуації, з цієї війни і дасть мир і благополуччя. Но на кого ми уповаємо? Чи ми уповаємо на людських правителів, чи ми уповаємо на Господа Бога? Це дуже і дуже важливе перед Богом для того, щоб Бог благословляв народ і кожного особисто. Звичайно, невіруючі люди, як вони можуть уповати на Бога живого, якщо вони не вірять? Тому при владі люди, які не знають Бога, нечестивці, корупція, крадіжка і так далі і тому подібне. Но люди, котрі знають Бога свого, це є церква живого Бога, церква Христова, живий організм, яка молиться до живого Бога. І по вірі церкви, яка уповає на Господа, Господь захистить Україну. Іменно через віру Церкви Божої, не через нечестивців, не через правителів захистить Україну, а через Церкву Христову. Якби це люди невіруючі знали, хто за них заступається. Церква живого Бога, яка має зв'язок з живим Богом, вона молиться до Бога, і Бог заступиться. Бог заступиться по молитві церкви. І тільки так, і не інакше. Бог, Він заступається за людей, які довіряють Йому в кожній ситуації, нашому життю. Бог хоче, щоб наше серце довіряло Богу живому, не обставинам, не правителям, щоб ми не були переможені ситуацією, щоб ми не були переможені злом, а перемагали добром, який є Бог, від якого і добро тільки від Бога йде. Ніхто не добрий, каже Христос, як тільки один Бог. Від Нього добро, від Нього сила, від Нього помазання перемагати зло. І Бог виведе. У Біблії є маса ситуацій, коли Бог приходив на допомогу людям, які уповали на Нього. І в посланні до євреїв, 10 розділ, 38, 39 вірш, написано так: «А праведний житиме вірою, коли захитається, не благоволить душа моя до нього і не вподобає». Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі.
Наша віра в Бога – це уповання на Бога. Це не просто вірити, що Бог є, а вірити, що Бог в кожній ситуації в твоєму життю тобі допоможе і виведе тебе з любої тісноти, з любої хвороби, якщо ти будеш уповати на Нього. Аса зневірився, він почав уповати на людей. І Бог відвернувся від нього. Бог сказав: хіба я тобі не допоміг, коли було військо набагато більше? Я дав тобі перемогу, бо ти уповав на мене. Бог любить тих, які уповають на нього, і не благоволить до тих, які сумніваються в ньому. Коли Христос прийшов у Назарет, Господь Ісус, написано, що Він не міг там ісцілити багатьох людей. Не міг через їхнє невірство. Вони не уповали на нього, що Він є Син Бога Живого, що Він Христос, Месія, Спаситель. Хто ти такий, син столяра? Невіруючі люди не уповають, вони принижують віруючих, церкву Христову. Ну хто вони такі? Дивися на них. Друже, якщо ти в своїй гордості, в своїм невірстві, як той розбійник, який висів на хресті, разом із Христом висіло два розбійника. Один зневажав Христа, а другий уповав на Христа. Згадай мене, Господи, в царстві Твоєму, як прийдеш в царство Твоє. Сьогодні же будеш зі мною в раю, сказав Господь. Господь добрий, і Він хоче, щоб ми уповали на Нього. Він дає прощення гріхів, Він дає освячення, Він дає зцілення, оздоровлення. Но на кого ти уповаєш, друже, від того ти і отримаєш допомогу. Уповай на Господа. Господь завжди вірний, Він сильний, Він всемогутній, і все буде так, як Він оприділив. Не як оприділив цей світ диявол, а як оприділив Христос. Дана мені всяка влада, сказав Господь, на небі і на землі. Мені всяка влада дана. Ну на кого ми уповаємо? Той нам і допоможе. Уповай на Господа всім серцем твоїм і побачиш силу Божу, побачиш благодать Божу. Якщо будеш вірувати, побачиш славу Божу. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа.